Чому Ліберію ніколи не колонізували? Ліберія – одна з двох країн Африки, які ніколи не були колонізовані, але чому? Великі колоніальні держави не цікавились Ліберією через брак ресурсів, а також тому, що вона була у сфері впливу Сполучених Штатів. Оскільки Америка мала проблеми з інтеграцією афроамериканців, було створено Американське колонізаційне товариство для переселення звільнених рабів до Африки. A C S заснувало колонію на західному узбережжі Африки в мисі Месурадо. A C S мусило надати Ліберії незалежність у тисяча вісімсот сорок сьомому році через фінансовий тягар для США. Проте її незалежність не визнали США, бо Південні Штати не бажали визнавати незалежність Ліберії. Це змінилося у тисяча вісімсот шістдесят другому році, коли Південь відокремився, і оскільки A C S не було державою, Ліберія не вважається колонізованою.